Новина, яка облетіла весь світ за секунди. G T A шість знову перенесли. Майбутній суперхіт, якого чекали сотні мільйонів геймерів, вийде на півроку пізніше, а саме дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять шостого року. В цьому немає нічого дивного, адже чотири з п'яти номерних частин G T A виходили саме восени. Тільки четвірка з Ніко Беліком отримала реліз в квітні дві тисячі восьмого року. Більшість геймерів планували відпустку під вихід шістки від Rockstar, навіть один з моїх друзів, але стався черговий перенос. А що ж з приємних новин? Рок-зірки вирішили задобрити своїх відданих фанатів. В підписку P S Plus Extra та Premium повернули G T A п'ять. Вона стане знову доступною вже з вісімнадцятого листопада. Оце так іронія, якраз рік до виходу G T A шість. Пригоди Джейсона та Люсії чекати ще дуже довго. А от третій трейлер чи навіть демонстрація геймплею — те, чого вимагають вже. Як думаєте, чи буде щось до нового року? Друзі, поділіться в коментах, чи робили ви передзамовлення майбутньої гри десятиліття. А можливо, планували відпустку, чи взагалі хотіли придбати консоль до виходу G T A-шечки. Чекаю на фідбек.